Може, я сюди сяду?
Проти вікна. Давай.
А чому Меджибіж? Тому що між річками.
Представся, як тебе звати?
Фамілія?
Ну, розказуй, як повністю тебе звати.
Муза Ольга Валеріївна.
Ще раз, будь ласка.
З міста такого.
Муза Ольга Валеріївна.
Оля, де була, що бачила сьогодні? Де була?
Були в Междибіджі, Меджибіжі, це село таке там.
Меджибіж.
І були в купелі, там купалися, дуже холодна вода була, класно.
Жіночий монастир відвідували. Так?
Розказуй, розказуй, що бачили, що відвідали, що сподобалось, що не сподобалось, поїдеш ще?
Були в церкві, там приклонялися іконам, в цьому купелі купалися, набрали священної водички. О, дуже сподобалося. Ну, там в тому Меджибіжському замку було дуже багато всяких замків.
Меджибіжському замку.
І були навіть, щоб стріляти з лука, то я там стрільнула один раз. Це спочатку?
Ні, розказуй після того, як набрали святу воду.
Набрали святу воду ми і там ну, попили її, пригощали нас пиріжками ще тут, а в автобусі дуже смачні пиріжки були.
Нас пригощали пиріжками.
Потім, ну, в тому Меджибіжі там були дуже багато всяких розваг. Я, наприклад, стріляла з лука і влучила в ціль. Було дуже багато там розруїн. Заходили в музей. Там в музеї були кістки воїнів, всякі стародавні рубашки, ці вишиванки.
Вишиванки, рушники вишиті.
А хто організував поїздку, завдяки кому ви попали на таку чудову екскурсію?
Савчук Анатолій Миколайович. Ну, мені сказали в школі.
Він був організатором.
Так, він був організатором, а мені в школі сказали, що можна поїхати. І ми подали.
В якій школі ти навчаєшся?
Я навчаюся в школі, спеціалізована школа-інтернат міста Шепетівка. І мені сказали, що можна поїхати. Ми подали заявку, підготували номери і поїхали на 3 дні. Жили в готелі дуже класно, дуже готель гарний, сподобалось дуже.
Проживала?
Угу. Оль, а організація «Рідне місто» щось тобі говорить назва?
Я?
Ні.
Ні, ми не вперше. Цей фестиваль у нас відбувся. І організація, так ми не чули такого. Ми не чули ще такого. Ми самі з Шепетівки, тут і недалеко, а якось нам не співпадало, щоб ми десь були задіяні з цією організацією.
Дякую. Ну тобі сподобалось, так?
Так, дуже.
Ще поїдеш?
Да, на слідуючий рік, якщо будуть проводити цей конкурс, то обов'язково, якщо нас запросять, ми приїдемо.
Ну, якщо, то поїдемо.
Приїдемо.
Дякую.
Готовий? Може, Настя хай розкаже? Зараз, зараз всіх запишу. Представся, будь ласка, як тебе звати?
Олена Мішевська.
Олена? Олена Мішевська. Лен, де була, що бачила? Звідки приїхала, куди поїхала, що побачила?
Я приїхала з Кам'янця-Подільського, з навчального комплексу слабозорих дітей. Я приїхала сюди на конкурс «Сяйво дитинства».
Що за конкурс? Розкажи про конкурс.
Там діти співали, розказували гуморески, танцювали, виконували всякі спортивні рухи.
А ти що? А ти який номер підготувала?
Я співала зі своєю подругою.
А яку пісню співала?
Веселая песенка.
А заспівай пару куплетів нам. Можеш? Співай.
Выглянуло солнышко из-за серых туч. Золотистым солнышком бликнул первый луч. Скачет по полям, с неба пополам. Песенку веселую напевает нам. Скачет по полям, с неба пополам. Песенку веселую напевает нам. И от этой песенки тает тишина. И с лучами весело прыгает весна. Скачет по полям, с неба пополам. Песенку веселую напевает нам. Скачет по полям, с неба пополам. Песенку веселую напевает нам.
Лен, а що на конкурсі ще було? Можливо, ви ще десь їздили, вас 3 дні не було. Де були 3 дні?
Перший день ми ходили, дивилися, як діти виступають. Другий день ми ходили виступати, і на качелі ми ходили, а сьогодні ми ходили на екскурсію.
А екскурсія де була? По чому була екскурсія? Куди вас водили?
Екскурсія проводилася в нас
Де були? В замку були?
Ми були в замку.
Купалися?
Так.
А що ще робили? З лука стріляла?
Ні.
А чого? Побоялася? А купалася, де вода холодна була?
Не дуже.
Не дуже? Ще поїдеш?
Так.
Дякую.
Кирил Захарченко.
Кирил, а звідки приїхав? Де навчаєшся?
З Білгород-Дністровської, учусь я в 10 школі.
А де був? Куди їздив цих 3 дні? Що робив?
І що робив? Ну, як всі обичні діти. Ну, їхав я в вот это парк, в Луна-парк і в зоопарк.
Їхав в церковь сьогодні. В церковь і в замок, в крепость нашу, вашу. І був ще в музеї.
В якому музеї був?
Ну, возле замка.
В замку.
В замке.
Угу. Сподобалось?
Сподобалось.
І на фестивалі брав участь, да?
Да.
А що ти на фестивалі представляв?
Стихи.
Віршики читав?
Да.
Ще поїдеш?
Не знаю.
А сподобалось?
Сподобалось.
Дякую. Так, там ще у нас Так. Подякуйте, будь ласка, за поїздку, яку вам організували. Всі голосно, всі разом.
Дякуємо!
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 Молодці. Представся, будь ласка.
Мене звати Богдан.
Прізвище?
Федашко. Приїхав я сюди в Хмельницьке з Львівщини. Проживаю в Сокалі. Зараз приїхав на фестиваль сюди. Два рази виступав, співав пісню «Чорнобривці», співав і співав акапельну, як то називається? Там у Вишневому саду співав. Хотів подякувати, як то, Анатолію Миколайовичу, що він організував це все, дав нам готель, теплий номер. І хотів надалі, щоб такі конкурси продовжалися в місті Хмельницькому.
Дякую. Представся, як тебе звати.
Мене звати Костюк Ангеліна.
Ангеліна, прізвище?
Костюк Ангеліна.
Костюк Ангеліна. Ангеліночко, а що це було? Де ти була 3 дні, що бачила? Який номер представляла?
Я приїхала в Хмельницький на фестиваль «Сяйво дитинства». Тут я представляла свій власний вірш.
Угу.
Я складала і співала пісні.
Сподобалось, не сподобалось екскурсія?
Да, сподобалось. Їздили на екскурсію в замок, їздили в церкву, їздили там, купили сувеніри ось такі. Що? Так все.
Ангеліна, а ти звідки сама?
Красилівський район, село Великі Зозулинці.
Добре, дякую. А ти вже тікаєш?
Ну, що ти представ?
Леся, то ж не страшно, я ж не з'їм тебе. Розкажи, представся, як тебе звати.
Мене звати Олеся Мазур.
Лесь, ти звідки?
З Красного.
З Красного, це де?
Львівська область.
Львівська область. Розкажи, як ти сюди потрапила, що тут відбувалося, які ти номера представляла?
Я співала дві пісні. На один день одну пісню, а на другий день пісню.
А як сюди потрапила?
<laughs> Поїздом.
Розкажи про екскурсію, що побачили, 3 дні вас вдома не було.
Ми їздили на качелі, по святих місцях, в замок їздили.
Нам розповідали багато цікавого про нього.
Все, засоромилась?
У нас була насичена програма.
Розкажи, що було цікаво, цікаво. Було?
Файно годували.
Дуже було цікаво. Я б ще хотіла побачити такі свята.
Годували як? Тут підказують.
Да
Дуже добре.
Ну, ще раз, ну, пропиши. Як годували?
Да кльово, що? Кльово!
Все, дякую.
Можна.
Представтесь, будь ласка, як мені вас правильно підписати?
Як правильно писати, <clears throat> голова Хмельницького обласного товариства Всеукраїнської організації інвалідів, Союз організацій інвалідів України Савчук Анатолій Миколайович.
Анатолій Миколайович, ви організували таку поїздку для дітей всієї України. Що це була за поїздка, що це був за фестиваль, за яким принципом діти брали участь у ньому?
Більше двох десятків років всеукраїнська організація, її регіональні осередки, такі як наш Хмельницький, у всіх областях України проводять фестивалі творчості людей, які мають певні вади здоров'я. До сих пір у нас були старші люди, люди середнього віку, але ці люди свій талант, свої вміння, вони почали передавати молоді і дітям. І відповідно вже сьогодні така була потреба, що треба вже і дітей показувати, що вони мають таланти до співу, до танцю, до вишивки, до ліпки і так далі. Тому ми вирішили вперше зробити такий всеукраїнський фестиваль, куди з'їдуться діти з усіх регіонів України і продемонструють свою майстерність як на сцені, так і у виставковій залі.
А де саме проводили?
Фестиваль ми проводили в місті Хмельницькому. Ну, нам довірили проведення цього фестивалю. Він відбувався 2 дні. Дуже нам допомогло, значить, обласне управління культури, весь колектив і керівник лялькового театру, Хмельницького обласного академічного лялькового театру. І, безумовно, у нас були потреби в транспортних засобах. От скільки я не звертаюсь, наприклад, до Віктора Михайловича Кричака, Я ніколи не отримав якоїсь, скажімо так, незрозуміння або відмови. Є конкретна пропозиція, є конкретна зразу від нього реакція, він завжди нам йде на зустріч. З його допомогою їздили в Почаїв, їздили, ми возили діти і молодь на Почаїв, в цей Зарваниця. Ще будемо планувати один такий марш-бросок, будемо казати, таке на Київ, на Києво-Печерську лавру. Ну, це десь ближче туди до осені. Знову будемо звертатися до Віктора Михайловича. Я кажу, це така людина, що дай Бог йому здоров'я, що допомагає цим людям. І він бачить, що це дійсно робиться для цих людей і раді цих людей. Тому він завжди йде на зустріч.
Ще таке запитання, власне, про фестиваль цей. Я так зрозуміла, що він раніше проходив для дорослих, а цього року для дітей, так?
Да, ми започаткували, ми сподіваємося, що ми започаткували цього року перший всеукраїнський фестиваль творчості дітей «Сяйво дитинства». Ми навіть банер для сцени зробили навмисно без вказання дати, сподіваючись на те, що це буде продовжуватись. І ми в цьому вже знайшли підтримку від Мінсоцполітики міністерства. Була у нас присутня радник міністра на цьому фестивалі. Були присутні представники Міністерства культури, їм сподобалась і сама ідея, і атмосфера. Тому, мабуть, що будемо проводити і далі, дай Бог.
Скільки дітей поїхало на цей фестиваль?
Значить, ми зібрали, от ми вчора вже роздавали подарунки, то ми роздали 98 подарунків. Це діти, які приймали участь у цьому фестивалі. Безумовно, що з цими дітьми були дорослі, тому що це супроводження, якась мама їхала обов'язково. У нас було 17 візочників, то це потрібен був супровід.
А скажіть, будь ласка, от, власне, діти як заявлялися на участь у цьому? Вони мали пройти якийсь відбір чи просто надіслати заявку?
Регіональні осередки, тобто обласні осередки, такі як наш, проводять свої фестивалі і після цього дають кандидатури для участі у всеукраїнському. І так само відбулося.
Ще пару курсів, так?
У нас був такий розклад. Ми потихеньку фестиваль. 4 майже години ми перші ранку ми були у парку імені Михайла Константиновича Чекмана. Діти там.